Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я маю для вас, хоч і маленький, але дуже цікавий дослід. Для цього нам потрібна ємність прозора із водичкою, зіп-пакети, це такі пакетики з застібкою зверху, а також картинки по розміру цих пакетиків. Сьогодні я взяла такі картинки, на яких намальований осінній одяг. Це і вітрівка, і сорочка, і кепка. Для початку нам потрібно взяти пакетик і в нього всерединку покласти нашу картинку. Картинка повинна бути обов'язково по розміру пакетика. Пакетик щільно закриваємо, тому що ми його будемо занурювати у воду, щоб сюди не потрапила водичка. І маркером обводю деякі деталі. Всю вітрівочку я не буду обводити. Я обведу лише кишеньку, одну, другу. І можу обвести капюшончик. Так, ось так, малята. І можна обвести кишеню, яка знаходиться на рукавах, щоб було цікавіше. Так, все, є. Це ми з вами зробили. Кепку та сорочку я вже заздалегідь обвела. Що тепер буду я робити? А зараз буду я показувати, малята, для вас фокус. Я цю картинку тепер буду занурювати у водичку. Але дивіться, що відбувається. Сама картинка зникає, а лишаються лише ті контури, які я обвела маркером. Подивіться. Ось такий відбувається фокус. Одну картинку я так зробила. Зараз спробуємо й кепочку. Так, занурюю. Ось так. Так є, а так немає. Є і зникає. Ось такий виходить у нас фокус. Малята, а чому ж так відбувається, запитаєте ви? Це тому, що коли картинку ми занурюємо у воду, промінь світла переломлюється під час проходження крізь воду. Тому картинка то є, то картинка зникає. Ось так можна погратися.
Сподіваюся, сьогоднішній дослід, хоч і був невеличкий, але дуже для вас корисним і цікавим. До нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка». До побачення, малята!